Для того щоб стати донором, спочатку потрібно зареєструватися у центрі служби крові, згодом пройти невеличке анкетування, а тоді перевірити стан здоров'я у кабінеті лікаря. Важливо, щоб ви не мали протипоказань. Якщо є хронічні захворювання, ви приймаєте ліки чи стоїте на обліку. Отже, донором стати не можете тимчасово або взагалі. Добре, тис маєте гарні сто на 60. Якщо ви здаєте кров перший, як і я, то медики візьмуть у вас кров із пальця для того, щоб визначити її групу і резус-фактор. Перед здачою крові важливо добре поснідати, але не жирною їжею. Тому нас запросили після усіх процедур випити чаю із печивом. Їжа спожита донором перед здачою крові має надзвичайно важливе значення. Якщо у вас виявлять певні речовини в крові, то її просто не перелють пацієнтам. Сьогодні донори прийшли у центр переливання крові, аби допомогти онкохворим дітям у великій світлій кімнаті. Кожен охочий може залишити своїх 450 мл крові. Сьогоднішня акція називається «Найтепліший день донора. А ми її робимо вже в другий раз. Людина, яка здавала здає кров, вона могла себе відчути таким Миколаєм, тобто зробити ще добру справу до до нового року. Натомість організатори подбали, аби усі, хто не пошкодував своїх часу та крові. Отримали подарунки від партнерів. Подібну акцію організували у Чернівцях, Миколаєві, Кропивницькому та Вінниці. У Тернополі донорами для онкохворих дітей стали 26 людей, а це майже 12 тисяч мілілітрів крові.